Давайте я представлюсь, да, для початку. Представник прес-служби Генеральної прокуратури Полякова Дар'я. Щодо подій цих, я так розумію, що імпровізований мітинг пов'язаний з тим, що наразі більше ніж двісті п'ятдесят осіб знаходиться під слідством. Йдеться про активних учасників масових заворушень громадського порядку та інших злочинів.
І до цього базу якось не підходить їм. Я маю на увазі пікету.
Я можу коментувати тільки, якщо ви скажете, про яке кримінальне провадження зараз йдеться.
Та вони, ну, у них же звер.
Вас просять лише звільнити адмінбудівлю.
При чому, а де ми будемо?
А?
Нам зимно на дворі, морози були, ви що не бачили? Ви б ніч переночували в палаці?
Ні, є, є органи влади, є вулиці, є транспортні комунікації. Це теж, це, це ті, це ті життєво необхідні
Транспорт, метро, так?
Якщо органи влади не справляються зі своїми обов'язками, як достукатися до їхньої
речі.
Ми не зайняли то повністю.
свідомості, якщо просили раз, писали, що, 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 що ще треба зробити? Поки не почали горіти шини, нас ніхто не чув. Це правда чи ні, як ви скажете?
Ну, ви, ви вважаєте, що...
Як, от він сказав, що почую кожного, а насправді похую кожного, вибачте на слові.
Ну, що ви так ображаєте?
От. І так він не ображає, він нас всіх кидає. І достукатись до його без, безмозглої голови треба було тільки таким чином. Розумієте? Як от, якщо не будеш стукати і звертати увагу, хто, хто із них, коли звернеться до тих плебеїв, там, до тої бидла, як вони називають. Розумієте, прокурор це вже виходить якась така цаца в місті, в будь-якому провінційному місті, це пан королю. Розумієте? І це треба ламати цю ситуацію. Ми от прийшли для того, щоб, щоб ви всі почули і переказали.
Якщо вони звільнять усі будівлі е, і всі вулиці, то всі будуть амністовані.
Вони всю...
А
Вона вже була, вона...
А це стосується, наприклад,
тюремних хватить.
Зараз.
Віктора Смолія, якому, наприклад, е, замах на життя судді інкримінується.
Я, щоб ви просто не плутались, було дві амністії. Була перша амністія, да? Ну, так звана амністія.
Да.
Там звільнили, вона, як не працює, вона фактично виконана в повному об'ємі.
Вона не працює, да?
Там на розгляді суду залишилось декілька осіб.
Ну, не до кінця.
Но вона виконана.
Але до кінця.
Правоохоронні органи, органи досудового слідства просто закрили кримінальні провадження, які у них були. Закрили, тому що так передбачав закон. Всі. А ті, які були з особами, тобто там, де особам була підозра, вони були направлені до суду. І на суді вже вони також виконувався закон. Зараз залишилось декілька осіб. У місті Києві, області всі закриті.
Закон, честь, гідність! Закон, честь, гідність! Закон, честь, гідність!
Честь, гідність! Закон, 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 честь!